Ви хто?
Ні.
Ваша честь, пане суддя Судове засідання Червонозаводського районного суду з розгляду скарги Лінник Романа Вікторовича на постанову про закриття кримінального провадження номер сто два сто сорок два двісті три шістдесят шість три двадцятого одинадцятого чотирнадцятого року оголошується відкритим. Судове засідання в повному обсязі фіксується за допомогою технічних засобів. Справа слухається слідчим суддею Олізаренко за участю секретаря.
Писаренко.
Е, Прокурор, встановлюється ваша особа.
Прокурор відділу процесуального керівництва прокуратури Харківської області Дядик Дінара Альбертівна.
Ще раз.
Дядик Дінара Альбертівна.
У прокурора відводи, чи немає відводи.
Немає відводів складу суду.
Е, Встановлюється особа заявника, підійміться, назвіть особу, своє прізвище, ім'я по батькові.
Линник Роман Вікторович, нуль другого нуль четвертого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, зареєстрований та мешкає за адресою вулиця Зубарова, тридцять дев'ять, квартира двадцять шість, міста Харків, юрист Національної спілки журналістів України.
Ви отримали пам'ятку про права, е, пам'ятку про права і обов'язки.
Документ, що посвідчує особу. Так, отримав.
Вам зрозуміли ваші процесуальні права?
Так, шановний суд.
Чи є у вас відводи?
Е, ні.
Дякую, сідайте. До, е, до суду надійшло клопотання про проно- поновлення процесуального м, строку на оскарження вказаної постанови, а також сама, сама скарга, в якій зазначено, що п'ятнадцятого дванадцятого чотирнадцятого року до прокуратури подана заява про вчинення злочину за частиною третьої статті триста вісімдесят другої, дев'ятого дванадцятого чотирнадцятого ухвали Червонозаводського суду зобов'язано внести вказані відомості до Є Р Д Р. Провадження було відкрито. п'ятого четвертого п'ятнадцятого поштою була отримана постанова про закриття кримінального провадження, яку заявник ск- е, вважає незаконною, висновки передчасними, оскільки слідчим не в повному обсязі проведені м, процесуальні слідчі розшукові дії і не встановлені обставини, які підлягали перевірці. Будь ласка, вам надається слово за вашою скаргою і щодо клопотання.
Е, шановний суд, перед тим, як ми будемо розглядати дану скаргу, я хотів би наголосити на тому, що прокурор є неналежним учасником судового провадження, бо він не складав дану постанову. І ті мотиви щодо постановлення саме цієї постанови про закриття кримінального провадження він не володіє. Тому я е, наполягаю на тому, щоб до судового засідання був викликаний слідчий, який складав е, цю постанову, який вчиняв певні дії, бо е, ті обставини, на які посилається слідчий, які були ним встановлені, вони не можуть бути відомі прокурору, і прокурор не може дати ним, е, на них належну оцінку в даному судовому про-, е, процесі. Е, посилаючись на статтю двадцять двадцять другу щодо змагальності процесу, я наполягаю на тому, щоб ми, е, до розгляду даної скарги, бо це є дуже, ну, серйозне провадження, викликали саме слідчого, який складав саме цю постанову.
У прокурора є відомості стосовно причин неявки слідчого?
А, У зв'язку з службовою діяльністю, оскільки він на даний час проводить слідчі дії, але я заперечую проти заяви заявника Линника, тому що не перешкоджає розгляду скарги, е, клопотання заявника неявка сьогодні слідчого. А я є процесуальним керівником даного кримінального провадження. Усі матеріали кримінального провадження мені відомі, вони мною вивчалися. Е, Крім того, е, особисто мною надавалось доручення у даному кримінальному провадженні. І ем, перешкод для того, щоб розглядати криміналь... е, дану заяву в судовому засіданні без слідчого, я не, не, не вбачаю.
Ваша думка зрозуміла. Сідайте, будь ласка, суд на місці ухвалив, враховуючи, що судом вжито заходи щодо повідомлення слідчого м, про дату час судового засідання. Е, В судове засідання з'яв- з'явився прокурор. Матеріали криміналь- кримінального провадження ви готові надавати суду?
Так, шановний суд, вони зі мною сьогодні
Е, З матеріалом кримінального провадження, враховуючи викладене, суд вважає за можливе продовжити розгляд м, е, скарги з урахуванням строку, передбаченого законом для розгляду справ даної категорії, з метою дотримання розумного строку. Е, Суд вважає за можливим продовжити розгляд скарги за відсутності слідчого. Роман Вікторович, чи бажаєте ви надавати пояснення чи ні?
Е, За таких обставин, посилаючись на пункт четвертий статті е, вісімдесятої Кримінально-процесуального кодексу, я вимушений заявити судді відвід, бо е, наперед е, ще до розгляду справи суд виявляє до мене упереджене ставлення, бо, як я вже пояснив, е, е, що ті обставини фальсифікації матеріалів даного кримінального провадження, по якому було винесено постанова слідчого, е, випливає саме з дій слідчого. А якщо...
Вам роз'яснюється звернутися через канцелярію суду з письмовою заявою про відвід, для чого в судовому засіданні оголошується перерва.
е, Так, я... Так, дякую, суд.
Не заперечуєте проти отримання смс-повідомлень про дату час судового розгляду?
Ні, шановний суд, не заперечую.
Есть у вас бланки?
Да, есть.
Заполните.
Он, я сейчас приду на третий этаж и заполню. У меня есть просто расписки с собой, бланки не брал.
Отберете тогда бланк у заявителя с смс-повідомленням.
Хорошо.
А я смогу сразу узнать э, дату следующего по расписанию вашего?
Ну, давайте ви заповните поки смс-повідомлення, а ми узгодимо графік.
Ага. Хорошо, договорились.